На межі з реальністю Бориспільський загін першої медичної допомоги відтворив на центральній площі міста дорожньо-транспортну пригоду. Галас, вигуки постраждалих, звуки сирен автомобіля швидкої – все як насправді. Дійство викликало зацікавленість та хвилювання перехожих. Загін на чолі з головою Євгенієм Черенком діяли оперативно та злагоджено, продемонструвавши високий рівень свого професіоналізму. Дана імітація покликана не лише перевірити вміння членів Червоного Хреста, а й по можливості навчити перехожих допомагати один одному під час надзвичайних ситуацій. Голова Київської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Олег Гуленко зазначив, що людина повинна вміти надавати першу допомогу як собі, так і оточуючим.
Сьогодні ми тренуємося, як виходити з ситуації якоїсь аварії, де наші люди, де наші волонтери беруть сортування. От, при, при, це як приклад, маленький приклад, який може бути. Ми повинні бути готові надавати допомогу. Ми вчити повинні, вчити повинні воїнів, щоб всі могли, всіх, які потім десь кудись підуть, десь будуть воювати, спасати себе і спасати ближньому життя.
Члени загонів Червоного Хреста – це звичайні громадяни, які отримали базу знань та готові о будь-якій порі надати допомогу тому, хто її потребує.
Ми навчили загони наші по сорокавосьмигодинній програмі. Це люди, які вміють, це, це волонтери, це люди, які хочуть надавати допомогу. Тут можуть бути медики, тут можуть бути не медики, пересічні громадяни, які, які навчені, вміють. І навчання має бути до такої ступені навченості, щоб це було машинально зроблено.
Додав правдивості імітації Д Т П нанесений на постраждалих грим, рани різних видів тяжкості від подряпин до відірваних кінцівок. Члени загону, володіючи необхідними медичними знаннями, надавали першу допомогу, використовували джгути, зазначаючи час накладання, вкривали потерпілих термоковдрами, знерухомлювали кінцівки та інше. Самі потерпілі повністю задоволені роботою Бориспільського загону першої медичної допомоги. Під час симуляції Д Т П Людмила Степанян мала перебувати у стані шоку, істерити та кликати на допомогу своїй пораненій сестрі. Людмила зазначає, що лікар впоралася із своїм завданням.
Так, вона мені надала заспокійливе і е, намагалася відвести подалі від е, місця происшествия. <laughs> Так.
Тобто справилася зі своїм завданням? Допомагали рятувати потерпілих учасникам загону Червоного Хреста медики Бориспільської центральної районної лікарні разом із головним лікарем Олександром Щуром. Олександр Павлович оцінив роботу учасників загону.
Я думаю, що команда наша діяла професійно. В цьому є наступні фактори. По-перше, це вони не просто одягають червоні курточки і бігають і щось роблять. Це великі Обсяг роботи пророблено, це щотижневі, а, а іноді і два рази на день тренування. І бачите, люди діяли злагоджено. По-друге, немаловажний фактор, що наш Бориспольський загін Червоного Хреста очолив кваліфікований лікар, який е, не просто надихнув, не просто ініціативу, все це є, але підійшов до цього професійно, грамотно, і ми бачимо результати. Я, не дай Бог, не дай Бог, щоб щось було, але я впевнений, якщо ситуація буде, наш загін Червоного Хреста виконає свою роботу на відмінно.
Міський голова Анатолій Федорчук висловив подяку голові Бориспільського загону першої медичної допомоги Євгенію Черенку та всьому колективу.
Сьогодні ми ще раз переконалися в тому, якщо є лідер, то може відбуватися такий захід. Євгеній Павлович, я хотів би вам подякувати, тому що ви людина не просто заступник головного лікаря, ви людина-ентузіаст. Я сьогодні дивився в ваші очі, як ви горіли. Інша людина з такою задачею просто не справилася би. Тому вам велика шана і подяка. І хотів би сказати, що Євгеній Павлович і ця команда, яка в нас сьогодні, це люди на громадських засадах, жертвуючи своїм часом, своїми коштами, тому що навіть ці костюми, які придбати, вони теж коштують немалі гроші. Тому я хотів би вам побажати одного і вдалі в дусі такому тримати свій високий професіоналізм, але приміняти його тільки на таких тренуваннях, а не на практиці. Це перше. І друге, Надія Григорівна дійсно зараз запропонувала гарну пропозицію. Місто має сьогодні можливості допомогти вам матеріально. Ми розробимо, продумаємо як програму здоров'я міську, і для того, щоб виділити кошти, для того, щоб вас, ну, достойно екіпірувати і щоб ви могли демонструвати і надалі ті зразки надання оперативної швидкої допомоги, які ми сьогодні показали. Дякую вам.
Волонтер та член Бориспільського загону Червоного Хреста Надія Литвиненко приєдналася до привітань колег.
Євгеній Павлович, низький вам уклін. Хочу особисто від себе подарувати вам оці рози всьому Червоному Хресту. Вони виросли у мене на городі. І хай оця маленька вазочка буде початком для вас, для вашої перемоги. А ще, а ще хочу, хочу передати оці, оці е, значки України, знак України. Євгеній Павлович, тут вистачить на всіх.
Голова Бориспільського загону швидкого реагування Червоного Хреста України Євгеній Черенок подякував присутнім та підсумував роботу колективу.
Такую симуляцию, тренировку мы делали первый раз. Тоже были свои недочеты, которые мы будем отрабатывать потом на последующих занятиях, исправлять, как делать работу над ошибками. В принципе, в целом получилось все, как и планировалось, как и будет в реальной жизни.
Після завершення демонстрації кожен бажаючий мав змогу взяти участь у майстер-класі та навчитися здійснювати серцево-легеневу реанімацію. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».